40 реанімобілів українським лікарям. Терориста Гіркіна затримано. Максиму Степанову, колишньому міністру охорони здоров'я, оголошено підозру. Вітаємо, друзі! Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Станом на обід 21 липня російські окупаційні війська тримають на бойовому чергуванні в Чорному морі 13 кораблів. Окупанти провели ротацію суден в морській акваторії, повідомила керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, в Чорному морі є один ракетоносій. Він має на борту 8 калібрів, тож не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Максима Степанова підозрюють у розкраданні грошей поліграфкомбінату «Україна». Представники Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури вже вручили йому підозру. Нагадаємо, Максим Степанов – колишній міністр охорони здоров'я. Так, вдалося викрити масштабну схему заволодіння коштами на суму понад 450 мільйонів гривень. Загалом підозру повідомлено 5 особам. Українським лікарям передали 40 реанімобілів, закуплених через платформу United 24. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Їх відправлять у різні обласні центри, зокрема й у Хмельницький. Кожен реанімобіль – це сотні врятованих життів. В автівках є все необхідне для цього – це кисневі балони, кардіомонітори та дефібрилятори, електрокардіографи та апарати штучної вентиляції легень, зазначив Федоров. Він також додав, що всього через United 24 вже передано близько 200 швидких.
Колишнього ватажка ДНР Ігоря Гіркіна затримали правоохоронні органи Ерефії. Про це повідомила його дружина. Жінка стверджує, що поки її не було вдома, до них приїхали представники слідчого комітету і нібито вивезли Гіркіна у невідомому напрямку. Тепер на зв'язок він не виходить. Йому висунуто обвинувачення в екстремізмі. За цією статтею світить срок за ґратами до 20 років. У Городоцькому ліцеї відкрили меморіальну дошку шістьом загиблим героям. У школу, в якій навчалися майбутні воїни, прийшли їх найрідніші батьки, сестри та брати, друзі та небайдужі городочани. Городочани згадали всіх героїв поіменно: Олександр Мельник, Владислав Хаєцький, Олександр Башук, Вадим Ярошенко, Олег Кісільовський, Павло Залуцький. Також згадали Віктора Попика, що загинув під час АТО у 2015 році, Артема Гончарука і Віталія Ясінського. Вічна пам'ять усім героям. Шепетівська поліція 2 роки не могла оголосити про підозру учасникам автотрощі. ДТП, в якій важко травмувалася 14-річна дитина, сталося у березні 2021 року в Славуті. Сьогодні, 21 липня, у Шепетівському районному управлінні поліції повідомили, що завершили всі експертизи та встановили обставини аварії. Про підозру оголосили обом водіям, які спричинили ДТП. Житло для переселенців за 344 мільйони гривень. Отже, деталі цього проєкту. У Хмельницькому планують збудувати житло для переселенців. Попередньо йдеться про три будинки, гроші на зведення яких виділить Європейський Союз. Кошти надійдуть як грант, тобто повертати їх не буде потрібно. Наразі озвучується сума у майже 8,5 мільйонів євро. Будинки розташують на окремій ділянці у мікрорайоні Озерна. Наразі це всі новини, які ми хотіли би вам розповісти. І якщо ви стали свідком події або хочете розповісти громаді важливу новину, долучайтеся до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.